В продажі Hyundai Kona з оригінальним пробігом 15 тисяч. Автомобіль з Німеччини, чистий 2020 рік, в оригінальній фарбі. Є звіт Dekra. Так. Оновлена мультимедіа, підігрів керма, сидінь, тепловий насос. Вибір режимів руху, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло. Автомобіль щойно приїхав, показував автомобіль на сертифікації. Чистенький, акуратний, весь в оригінальній фарбі. Два зарядних кабелі в дуже гарному кольорі. Комплектація Advantage. Якщо ви хочете мати автомобіль з пробігом 15 тисяч, не 150, звертайтеся. Оновлена мультимедіа, музика Крел. Зараз відкрию, покажу під капотом. Два ключі. Резина нова, ну яка вона має бути на 15 тисяч. Тепловий насос. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Розмитнений, сертифікований, виписали договір і поставили на облік. Вартість автомобіля 16 750. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Дивіться інші автомобілі в групі Viber.